Сьогодні ви дізнаєтесь, що знаходиться у льодових печерах, відкриєте для себе секрет таємної записки, побачите наслідки ДТП та тих створінь, що ховаються глибоко під землею, а також те, що укриває у собі космічний корабель.
Короче, будемо ставити палатку з брезентом там, де ми були. Опа.
Ми тут не були хіба?
Ні. Ну, ми, походу, по лісі поїхали. Що, устраиваем геноцид? Одійди.
Що, все?
Рукопашно.
Ну нахер.
Секунд, йобаний.
Дав на педалі.
Ну нам вгору, блядь.
Дивися, блядь. <laughs> Дивися, блядь. Та-та.
Та.
Щось пішло не так, блядь. Пішки сюди хрен вийдеш. Так ми зараз на гору вийдемо.
Ну я це й планував.
Ого.
О, це пещера, блядь, їбать мій хуй, блядь. Мотузок тут дохуя.
Ой, тут страшні звуки. О, тепер все зрозуміло.
А, СТБ і СТБ, да. СТА.
СТА, СТБ, все. Запам'ятаємо.
А чо я впав, блядь, упав, блядь?
Ти там живий?
Та живий, блядь. Охуєвший, но живий.
Та тут можна нагло доверху їхати, блядь.
Мабуть, поїхав.
Що, все?
<laughs> Сука.
Бля! Держись!
<laughs>
Держись, нас уносит течением, бля.
О, дим. Два дими, бля. <laughs>
Ось, о, дельтаплан. Диви.
Вау, крутяк.
Бля, прикольні тут треки є в натурі.
Але мало.
Все, паркуємося на.
Шухер.
<gasps> Тут, де? <gasps> Куда?
Давай, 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 їде помаленьку.
Та я бачу, бачу.
О, ворушиться як чайник.
Да, ти, надо.
А її можна підіпхати попробувати.
Да, тільки ж ти ж додумайся взаді підіпхати. І вперед надо пхати.
Та пішли.
Ти бачив вообще, ось дивись, що це за трупи, ти бачиш?
Бачу, вони мене вже не дивують.
Це якісь красиві з віночками. Нервно жениха гадали.
Дід Мороз, певно.
Це вся пещера, чи треба під воду ниряти?
Я балона знайшов, значить, надо. То ще не все.
Ніхуя собі, виход на вулицю, з якого ми тільки що прийшли? Та ну нах. А ну, а ну. Ого. Ні, назад.
<laughs> Погнали.
Ага, я. Скелети, то есть.
Дивні в них заняття.
Да.
Вони грають в ігру, хто довше протримається під водою.
Походу в них поки на нічию йдуть. <gasps> Ти, блядь!
А це що таке, блядь?
Блядь!
Ох, ёпта! А що то за, блядь, пельмені такі, блядь?
Я ж подивився. Сука, здохне, блядь.
Шухер?
Що, ще? Каже, не підходь.
Де воно втопилося, блядь?
Не підходь. А, да, вони повтопились, да. В принципі, <laughs> я не розстроївся. Да і зразу в агресію, ми тільки випливли, блядь. Ага, і тут.
Ні добрий день, ні здрасті, блядь.
Де тікає, блядь, реально тікає, блядь. О, нападає. Давай, блядь. Тікай! Тікай! <laughs> А!
Рукожоп ще за мною йде.
А, ух ти, блядь, ще й пригає. Давай і. А, ось, о, прийшов це якийсь. Оцей, от нога, я не знаю, як його назвати даже. Акробат чи що, блядь.
Не сильно він на акробата похожий.
Ну диви, він на руках ходить, блядь. Тип.
Де тут його голова?
В сраці, <laughs> блядь, наверное.
Коротше, пішли.
Ну, попливли. Поворот налево.
Я щось чую неприятно. Наче електрика. А це вообще людина валяється? Може, це пришельці?
Людина, блядь. Космонавт.
Да, диви, електрика. Ух ти, їбать. Якась музика заграла.
Космічний корабль, блядь. Оце космонавти, блядь.
Це пришельці, я ти отвечаю на. Ну, гуманоїди там. Ні, може, в них тут колись база була.
О, дивися, вон то є вхід, блядь. Тільки вхід досками забитий чомусь.
А, тут уже побували. Люди. Да, космічний корабель. <laughs> Артефакт.
О, диви, який, блядь.
І що це?
Два артефакти, один в тебе, другий в мене, блядь.
Таке получится, блядь. Интересно.
О, броню взяв.
Яку броню? О, древняя броня. Стала.
То в нас вбивається чи ні?
Не знаю.
Ну ніхуя собі.
Ебать ты марсианин, нахуй.
<laughs>
Отвечаю.